Вітаю вас, шестикласники! Я вам бажаю позитивного, наповненого щасливими емоціями нового навчального року. Щаслива дитина – це гармонійно розвинена особистість, наповнена такими цінностями, як доброта, чесність, щирість, толерантність, співчуття. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому ж загальнолюдські цінності є основою етикету. Давайте поміркуємо. Що для тебе є важливим? Яка поведінка тобі подобається? Чим ти пишаєшся? А що ти хотів би змінити в собі? Пригадаймо, які загальнолюдські цінності ви знаєте? Які з них є матеріальними, а які духовними? Загальнолюдські цінності – це моральні норми, що є спільними для різних народів і культур, які втілені в найкращих людських рисах і взаєминах. До них можна віднести такі норми, як повага, добро, толерантність, співчуття, правда, чесність, краса, солідарність. Давайте з вами пограємо в таку гру. Розгадаємо анаграми та дізнаємося, які цінності притаманні українцям. Що ж таке анаграма? Анаграма – це безладна перестановка букв у слові, що створює інше слово. Розгадайте анаграми.
Вічні цінності. Є вічні цінності, які завжди в пошані. На цій землі, в тисячолітті всі, добро, слова любові полум'яні, ти їх в своєму серденьку неси. І проявляй турботу до людини, і милосердя, і своє тепло. Про ближнього піклуйся день при днині, щоб поруч з нами добре всім було. Це нам в житті усім допомагає, але найбільше тим, хто це дає, бо потім все сторицею вертає. У цьому правда віковічна є. Це вічні цінності, що завжди в моді, що йдуть з людського серця глибини. Ціну велику мають у народі, бо найпотрібніші в житті вони. Бо доброта, любов, мов сонце сяє, а піклування сили додає. Турбота, милосердя зігріває, велика мудрість в цінностях цих є. Поміркуйте, будь ласка, як ви розумієте слова цього вірша. І на завершення я хочу, щоб ви подумали, що ж саме ви зрозуміли сьогодні на уроці і для чого людині потрібно працювати над собою. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!